Тож як навчитися взаємодіяти з негативними або токсичними, як зараз модно казати, людьми? Взагалі-то я вважаю, що немає таких людей. Є люди в нашому житті, які визивають в нас негативні емоції. Але вони приходять в наше життя, аби відобразити наш стан, той стан, який ми зараз з вами проживаємо. І вони викликають оцю емоцію, і це завжди для мене як сигнал, сигнал того, що мені потрібно зупинитися. І якщо це визиває саме таку емоцію, я розумію, що я знаходжусь зараз зовсім не в ресурсному стані. І мені потрібно себе привести в норму, аби йти далі сміливіше і бистріше. І коли е, ми з вами е, вчимося, розвиваємося, ми читаємо книжки, вдосконалюємо себе, але відокремлюємо токсичних чи негативних людей з свого життя. Тож я вам скажу, що люди, людський ресурс є найпотужнішим ресурсом для самозростання. До вас завжди приходять лише ті люди, які можуть надавити вам на той мозоль, з яким зараз потрібно попрацювати. Саме через людей приходить та інформація, той натяк, той сигнал, де і в чому потрібна допомога.